Давай, Юрчик. Так, що брати? Агент Гларона, розум Турнаруса, учений іску... Шо? Я буду агентом. Екзорт. Сонячний удар. Все, я агент. Ні, я буду розум Турнаруса. Пацани, я в мід іду на інвокері. дев'яносто один випав. Купиться чи я купився? Всегда работало. На такому рейтингу завжди работало. Це що, інвок? Ну це за гроші замовили, за бумажні. Так, ще раз, пацани, перший вже раз в житті граю на інвокері. Перший раз в житті в цьому році. Ну, до цього грав ще коли замовляли. Два рази може. Коротше, третій раз в житті за весь час. За всю жизнь, котру я прожив, це третій десь раз, не більше. Хто це по цьому? Інтелект. І купа вет... Купа веточок. Ні, давай одну веточку. Два нуля будемо купляти. А тепер вже навіть не пограєш через Mage Slayer, да, Артурчик? Зараз будемо грати через... Через біль, бляха. Що качать? Exort, Vex, Quas. Ладно, давайте ми візьмемо і Sunstrike. Sunstrike на Т. Скільки демеджа? двісті. Нормально. Так, пацани, ви їх їбашите, а я даю Sunstrike. Все просто, поняли? План на гру дуже простий.
Зрозумів, бро.
Добронько. А ти що, саппорт Клінкс? Ніхера собі, перший раз бачу. Блять, Sunstrike, в кого Sunstrike? В кого Sunstrike? Ну! Альтата! Отак от, кара небесна.
От понеслася.
Ви вперед, вперед, вперед. За потужніча, за Зеленського, за Україну, за пса патрона, за всіх. А я не хилюсь? Чуєте, а як я не хилюсь? Там же щось удар був. Чи то мені треба не то качать? W E. І що я мо-? А я ж не можу два скіла, да? А, я можу два скіла. На нахуй. Це професіонали тільки так роблять ренджі контролі санстрайком, запам'ятайте. Так, Е, Е, В. Е, Е, В це У. Це нам надо. Е, Е, В це... Блять, це метеор. Метеор. А що мені метеор? Ну, пушить пачку буду. Ну, ну. Стоп, а я ж взяв не вогняну на собі, мені треба через Вексятину грати, да? Фаржі, фаржі. Що мені фаржі? Так я не хочу фаржів, бо їх контролить надо. Я не граю на героїв, де надо щось контролить. Мені дайте, блядь, контролить одного персонажа. Ніхуя! От гні... Що це вони за вардін такі роблять?
Ой, а на що я вогник качаю? Оце я дурила. Похеру, похеру. А як алякріті колдувати? W W Q? В В Е? Що В В Е? В В Е це метеор був. Пацани, пацани, зараз буде, зараз буде. Мани, мани, мани! Та не виманює мани! Ладно, по кріпам ми переконтролюємо чела со ста ПТСами. Ми його по кріпах конкретно жаримо. Диви, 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 як я з'їв. Так, мені головне не перекачувати скіли, бо я забуду потім. Просто грати з цими скілами до кінця гри. Треба Sunstrike когось дати, чуєте? Розумієте їх? Чари відкрий зверху. Що? О! Ніхуя. В В Е ви казали, алякріті, В В Е. Все, хорошо. А ну йди сюди, ти, блядь. Єбать. О, да ну нахуй, мене чел со ста ПТС уїбав в міді. Залагало просто, мене пінг трошки шалить. Пацани, Sunstrike готовий, давайте, куди давать? В кого? Постріл можу робити. Та я фору даю.
Можна, Акса можна в нас.
Де, в топі? Стріляю. Постріл! Хорош. Пацани, в мене метеорит не попадає по снайперу, він йобнутий. Мені здається, дота лагає. Є Sunstrike, є Sunstrike, готовий шмалять, давай. Куди?
Your middle tower is under attack.
Диви, диви по метеору! Хорош. Проїбали. Так, короче, перекач робимо. В, В, Е, Р. Все, Алакріті. На З? Єбать зрада. І що ми під е, Алакріті беремо? Торнадо може. Так, ну я майже розклікався. Так, в мене є оце. З чим це комбінується? Це комбінується з торнадо, щоб підійти. І колдснепом. У мене нема ні того, ні того. Пацани, йду в топ. Зараз буде суперганг. Sunstrike готовий. Полетів, полетіла, полетіла, полетіла! Хорош. Все, він приговорен. А які, скільки в тебе маледікт?
Так, це виключно. Стоп. А той здох? Хорошо. Ща в бот буду шмалять. Короче, я на комунікації з командою вийду. Давай, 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 бийся, бийся, бийся. Погнали! Go, go! It's not Russian, it's Ukrainian dude. Not Russian. Russian sucks. Big cocks. Go, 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 go. Fuck. Та їбать, я кнопки, сука, заплутався. Короче. А що ти тут робив? Вардик тикнув, да? Короче. Ну, такий білд у нас буде. Не питайте. А, в мене ж похуй. Мені свій інвіз не надо, бо я їбаю, як його кастувати. Ми купимо собі покупний інвіз. Так, і Sunstrike. Є, є. Nice. Sunstrike! Бум! Блядь, там по двом Sunstrike залетів. Це геній. Sunstrike! Уй, хоро... Боже, ну, блядь, Sunstrike даю як боженька. От що, що вмію, так вмію. У мене є Sunstrike, я готовий. Ще будемо робити грязюку. Бач, що він робить з дагером. Полетіла, полетіла, полетіла! Ух, щіщ. А як він вижив? Ну то бляха. Ого, це роздавардило. Їм, їм так похуй на мене, дивіться. Я тут просто пушу, а вони там в боті розлікаються. Цікаво, чи вистачить мені для перемоги на інвокері просто попадати санстрейками? В, блядь, де там шпаргалка? Cold Snap, Q, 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 R. С. У, У, З. У, З. Як Укрзалізниця прям.
Your bottom tower is under attack.
Тавер, ти що, йобнувся? Ой-ой-ой, дивіться, що з тавером роблю. Ні, ну от phys damage в мене сильний. Go fight bot, go fight bot, go fight bot.
Your bottom tower is under.
Розкаст.
Your bottom tower has fallen.
Хорошо. Снайпера, давайте снайпера!
Your top tower is under attack.
Хорош. Блять, я б його не вбив би, його фантомку то буде їли. А де, де мій spell? Я ж spell не кинув. Blast. Я його все перекол... переколдував, да, його? Нормально. Переколдував. Єбать.
Your top tower is under attack.
Акс з блінком! Акс з блінком! На вихід, на вихід, на вихід! Go back, go back! Ага. Ага. Ніхуя се аганім є? Блин, мені Віч-доктор цю гру виграє, пацани. Можливо. У мене із-за інвокера бінд на ТПшку не работає, і бінд на к'юшку. Два бінда. З такою грою за смурф точно не зарепортять. Ну це єдиний плюс. We need vision, my friendo. We need vision, not farm, vision only. If it's possible. Навалю, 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 грясик. Блять. О, нормально. Я вже відпустив ситуацію. Добре, що він розвернувся. А! Blast! Ти нахуй? А, я їбу, що колдувати, блядь! Ice wall. Ладно, ганк не удався. Як, блядь, ці торнадо кастануть? Де ти? ВВК. Все, ВВЕ це моя. ВВК торнадо. Чо, може ми разом зберемося? Покажемо, що разом нас багато. Ну, Разору пізда. Однозначно.
Your top tower is under attack.
Ну, так от ми можемо, звісно, розбиратись, коли просто right click. Я йду. в- Давай, давай, розкастовочку їм! Ультуй! Проїбали.
Dire's struck.
Ого. Ніхуя собі. В В Q, R, Q, Торнадо. Рятуємо. Не рятуємо. Q, V, R, B, Blast.
Your middle tower is under attack.
Е, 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 В, В, Е. Ніхуя! Ого. Q, Q, Q. В, В, Q. Нормально. Чуєте, піздець, мене тут розкастовка погнала. Швидко вчуся.
Блять. Ну! Блять. В, В, Q, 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 В. О, як я це кастанув? Блять! Перекастував. Що я не чеклував нахер? Я йду з торнадо, пацани, йду з торнадо. Ща буде. Поняв? Іду з торнадо все одно. А, в нього Б К Б, охуєть. А де? А стоп, а де? А що це за хуйню я кастанув? Блять, це інвіз! А я думаю, чого воно на У не нажимається? В, В, Q, Q, В. Та це інвіз йобаний. Q, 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 Q. А чого ви не сказали, що я cold snap не наколдував? Ну ви даєте нахер. Ви за кого вболіваєте? Я бігаю з інвізом нахер замість cold snap. Опа, опа, опа. Беремо, беремо, беремо. Боже, як добре, що агра нема. Десь він проїбався. Єба. А, ладно, гем не долетів. Це хорошо. Це хорошо. Віч доктор Соло Акса просто похоронив. Coil, coil, coil. Бля. Вітання, став до челенджу якийсь термін? Ні, по терміну нічого не ставив. Та в мене зараз є вже покарання, друже. Ну, він називається челендж, типу, і зазвичай челендж це, типу, якщо ти не виконав, треба якесь покарання. Я думав про це, але потім я вирішив, що я, знаєш, я зараз собі зробив і так, воно в телеграмі, якщо почитаєш. Е, в... Є кіберспорт, а я вирішив вийти в спорт. Я сам тобі табличку знайшов по відтисканнях і так далі, буду змінювати своє життя. Перед стрімами доти буду займатися спортом. Сьогодні пропускаю, бо в мене зараз піздець оці, як там оці? Депресія мишць, як вони там називаються? Прострація. Ну коли ти позаймався. Кріпатура! О, кріпатура в мене після вчора. А завтрашнього дня ми вертаємось, ніхто не забитий тут, не забутий. То бери дальність атаку. Атаки, ото і нахер вона мені надо. Та йоп!
Єбать! А вони ж не помітили гем, да? Їм похеру. Я його під деревом сховав. Блять, вони побачили. G G. А, стоп. Типу, він йому не заліз в інвентар і він забив хуй? Поняв, братуха, лечу. Думаєте, bait? Ха-ха! Хорош, друже. Роз'їбали лоха. А, ти здох? Не повезло тобі. Фантомка! Фі, пі ей, пі ей, пі ей, горош, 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 горош. Брок Лінкен. Ого, оце насип. Оце насип. Мінус інту. Мене на інту побрили. Та й хер на неї. Хер ли мені та улін. А, це мій damage, да? Ну нічого, буде швидше атакувати. Це насип. Witch Doctor! Розпетляв їх. Все, задеварди все. Тепер в них чорна мапа. Вони нічого не бачать в цій грі. Абсолютно. Push, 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 фантомка. В тебе ж є Аєгіс. Бібо. Оце він її витер. І мене майже витер. Пум-пум. Куди ти летиш там? <laughs> Ладно, непогано. Єбать, я кнопки нажав. Майже як геній. А чо я ж. Як я Т П нажав? У мене ж штраф вже стоїть.
The enemy's middle
А, коли нема колдснепа, воно кастує Т П, да?
dire structures. The enemy's middle tower has fallen.
Треба було здати. Push, push трон, push трон, push трон, push трон. Та я манав на цьому говні грати ще. Виграв і слава. П В Е, З. Я стрімер зетку їбану, ви представляєте?
The enemy's middle tower has fallen.
Нажав, точніше. Ой, хорошо, п'ять секунд до цього. Good boys, good job, boys, good job, good job. Все, ніяких інвокерів. Ставимо хрест на цьому герої. No! Це, це просто знущання. Виходить, що такий П Т С гарно підходить для тренування. <laughs> Яке тренування? Яке тренування? Юра, супергра! Да-да.
Зеленський топ всього на другому місці. Ну, погодься, гра була. Де де вона була цікава? Абсолютно ні. Я страждав. У мене голова аж втомилася від того, що треба було думати, що кастувати. Я не готовий думати, коли граю в доту.